В університеті на базі навчально-бібліотечного корпусу Н відбулася школа тьюторів. На захід завітав ректор Анатолій Цьось і проректор з навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна. Під час вітального слова ректор розповів про важливість організації тьюторської школи та комунікації між студентами.
Якщо ми говоримо про освіту і реалізацію найкращих умов для освіти, то крім основних факторів надання освіти, тобто викладача і засобів для навчання, надважливе значення або основне значення мають суб'єкти отримання освіти, тобто ви, дорогі наші студенти. І от саме від активності суб'єкта освіти і початкового рівня знань суб'єктів освіти залежить якість надання освітніх послуг. Є ось така школа тьюторів, де старші, більш досвідчені наші студенти передають або вчать наших е, першокурсників з тим, як правильно організувати свою діяльність, щоб отримати освіту. І поряд з цим вчать, як так провести час в університеті, щоб це запам'яталося на все життя.
Студенти-спікери підготували для присутніх дев'ять лекцій, говорили на різні важливі теми і навіть проводили хімічні досліди. Студенти діляться, що завдяки тьюторингу можна швидше адаптуватись до навчання, знайти однодумців і активно розвивати свої таланти.
Школа тьюторів дійсно є важлива, тому що в Україну а, такий, скажімо, такий термін приходить тільки зараз, і дуже важливо його розвивати, оскільки це допомагає першокурсникам, тільки абітурієнтам, можливо, теж допомагає швидше освоїтися в новому колективі, а взагалі в новому житті, оскільки вони поступають в університет, для них це абсолютно є нова інформація, нове коло спілкування. Тютор – це для студентів як ніби друга мама, ніби наставник, який, який веде їх, допомагає там навіть в різних таких питаннях, які, можливо, не виникали би старших курсів, але оскільки старші курси це трошки вже розуміють, знають, мають досвід, тому вони з радістю допомагають першокурсникам.
Я отримав зараз надзвичайні емоції, я багато знав чого нового, отримав новий досвід. На мою думку, це важливо таке реалізовувати, щоб старші курси могли передавати першому курсу свої знання, можливо, допомагали їм і злегшували їм життя та навчання в нашому університеті.
Хочу зазначити, що школа тьюторів – це дуже хороша ідея, ініціатива, яку виявив університет для того, щоб зібрати тих людей, які Навчають, передають свої знання меншим курсам, оскільки це дуже цінно. Бо студенти, як приходять в університет, вони часто не знають, що потрібно робити, як себе поводити. Завдяки комунікації студентів, старшокурсників з першокурсниками, студенти не лише адаптуються швидше до процесу навчання, але й знаходять спільні інтереси поза межами вузу.
Нагадаємо, тьютор – це наставник, який веде індивідуальні допоміжні заняття з учнями або студентами. В університетах тьютори – це помічники викладача, здебільшого аспіранти або старші студенти, які допомагають підвищити мотивацію до навчання, ефективно розвивати свої таланти.